На даний момент уряд України і в тому числі Офіс президента вами знати. Тому це дата символічна. Заходи розпочалися, і я знаю, що сьогодні заходи проходять і во Львові, і в Вінниці, і в Хмельницькому, і в Києві, в усіх куточках, де наші є хаби. Хотілося б що сказати, що це не просто дата, це пам'ять про тих, хто першими став на захист Української Республіки.
Сьогодні ми зібрали молодь, яка в нас у Дніпрі, для вшанування пам'яті героїв Крут. Це не просто дата в календарі, це не просто подія, це подвиг української молоді 1918 року, який ми зібралися вшанувати і показати, що молодь, вона незмінна. Понад 100 років пройшло, молодь не змінилася, Росія не змінилася, і наша молодь зараз чинить супротив російській збройній агресії. Сьогоднішній захід, він у нас пройшов в доволі теплій, дружній атмосфері. Ми оглянули музей тематичної виставки і провели синемології з подальшим обмірковуванням і дискусіями.
Я сьогодні прийшла в історичний музей, щоб вшанувати пам'ять героям Крут.
Я приїхав на цей захід, щоб підтримати ідентичність українську, яку ми так висловлюємо. Мені подобаються такі історичні, як так сказати, західи. Ну, в цілому, ще що, просто підтримати нашу Донеччину. Тут зібралася вся Донеччина.
Молоді студенти пішли у бій заради своєї держави. Вони не злякалися, вони були потужні. І я вважаю, що ми повинні пам'ятати їх та вшанувати їх пам'ять.
Мені дуже приємно, що люди приходять на такі заходи, як шанування героїв Крут. Було б непогано, щоб ще більше і більше людей долучались до таких заходів.
Я вважаю, ця дата дуже важлива в нашій історії, тому що, як і 100 років тому, у нас той же самий ворог, з того ж самого напряму, і теж багато молодих людей зараз на захисті України, і це є важливим пам'ятати подвиг тих людей, і це пов'язано з тим, що відбувається зараз.
Дякую.